Друзі, вітаю! І зараз вам хочемо продемонструвати е, наше індивідуальне замовлення, яке ми виконали для нашого клієнта. На перший вигляд, це звичайний автомобільний кейс для перевозки особистих речей. Але коли ми його відкриємо, ми побачимо, що тут встановлена наша система. Е, тут у нас стоїть е, семимодульна система з дистанційним керуванням, тобто пульт виводиться всередину в автомобіль, кейс встановлюється на криші. Ми можемо з пульта запускати систему і вмикати канали, загально всі канали проти F P V і проти Mavic два і чотири, п'ять і вісім. Також на пульті є вольтметр, який забезпечує нам показ заряду батареї. Поролон у нас встановлено лише для того, щоб було безпечно транспортувати систему. Коли вона буде повноцінно встановлюватись, ми його заберемо і прикріпимо стропами систему, щоб вона нікуди не втекла. Діапазон від трьохсот до тисячі двохсот закривається у нас купольними антенами, діапазон два і чотири, п'ять і вісім у нас закривається направленою антеною. На кейсі у нас розміщена кнопка е, під'єднання акумулятора до системи, також е, розйом для е, підключення живлення від самого авто. Е, цей роз'єм вмикається дистанційний пульт і в цей зарядний пристрій до внутрішнього акумулятора. Дане замовлення ми виконали під індивідуальний запит клієнта. Тому хочемо вам ще раз нагадати, що ми можемо зробити таке і не тільки замовлення для вас і адаптувати його, як ви забажаєте. Для нас немає нічого неможливого. Залишайтеся з нами.